Історія за цього трактора, як мене хотіли киданути на бабки. Якісь зеки сидять, коротше, в тюрмі і намахують людей. Зараз вам лишу скрини. Пише до мене чувак: "Хочу купити трактора". То типу пишу: "Так, є трактор, до речі, продаю його". Каже, типу, хочу заказати, щоб мені його доставку додому привезли. Я кажу: "Та які питання, де хочеш, там най везуть, хочеш, поможу тобі з доставкою". Давайте я заказую через фірму, там якесь ПДП, чи як вона називається, чи АДП. Фірма вам закидає гроші на карточку, приїжджає, забирає трактор. Я кажу: "Та ні, чоловіку, так це щось намахалово. Там якось OLX вам прийдуть гроші, ви підтвердите, напишете пароль, а тоді вам гроші переведуть". Ну, коротше, я зрозумів, що то жорстке намахалово. Коротше, людина не позвонила, не запиталася за трактор, взагалі нічого, а зразу, типу, давай відправляємо якимсь кур'єром.